Вам коли-небудь було цікаво відвідати Слов'янськ або Святогірськ, чи може Новогродівку? Думаю, що більшість відповість ні. А нам було цікаво, тому ми наприкінці літа 2021 року влаштували собі тижневу подорож до декількох міст Донеччини, і, як показав час, зробили ми це дуже вчасно і, що точно, не даремно. Це вийшла дуже цікава, колоритна та незабутня подорож. Для мене це була ще й дуже особиста історія, так як я виріс на Донеччині, але багато де не бував. Тож в цій подорожі я трошки закрив цей гештальт, а тепер розкажу вам про те, що цікавого є на Донеччині і чому варто в майбутньому подорожувати цим регіоном. Тож візьміть чайок, поставте авансом вподобайку, а також підпишіться. А я починаю першу з трьох частин про нашу подорож Донеччиною. Наша подорож почалась з такого невеличкого містечка, як Новогродівка. Чому саме з нього? Бо це моє рідне місто, і звісно, що спочатку я приїхав у гості до батьків, а вже від них ми почали свою подорож. Спочатку на північ області, а потім і на південь. І тому перший день ми провели саме у цьому місті. Новогродівка – це невеличке шахтарське містечко Донбасу, і з того, що я все ж таки бачив, воно дуже схоже на цілу низку інших таких самих донбаських містечок. Відрізняється хіба що планування, кількість шахт та колір будинку культури на центральній площі. У нас в Новогродівці, скільки я пам'ятаю, будинок культури завжди був сірий. В часи, коли я ще навчався в школі та в універі, це місце було епіцентром молодіжного життя. За один вечір там можна було зустріти половину знайомих. А якщо і у вас було так само, то напишіть в коментарі, в якому саме місті. Після 2014 року та після децентралізації у місто прийшли якісь гроші, і воно почало змінюватись. Звичайно, це не були кардинальні зміни, але те, що у місті з'явилися нормальні кав'ярні, це вже показник. Та окрім цього, звісно, багато змін на краще. Просто всі вони в деталях і окремо вони будуть малопомітні. А от якщо подивитися на всі зміни разом, то це помітно. Та про своє місто я колись зроблю повноцінне відео, а в той день у нас була зовсім інша мета. Нашою метою в той день було пройтись полями та хащами за містом, пригадати молодість. Таку прогулянку запропонував мій давній друг Денчик і, незважаючи на всі нюанси, мені сподобалось. А Дмитро, з яким ми подорожували, взагалі був у захваті, він навіть не знайшов цензурних слів, щоб виказати своє захоплення. І поки всі насолоджувались природою, я наробив фотографії Донбаських гір. Хто не знає, на Донбасі є гори, і вони називаються терикони. Терикони – це один з символів Донбасу. Не Донеччини, а саме Донбасу, це важливо. І якщо дуже коротко пояснювати, то терикони – це штучні насипи, які почали з'являтися після того, як регіон почав активно забудовуватися шахтами. І фактично це відходи від видобутку вугілля, в нас це називали породою. І так, терикони – це дуже шкідливо для екології, але поки що так.
Погодьтесь, якщо відкинути весь негатив, це дійсно виглядає вражаюче, і більше в Україні ви ніде такого не побачите. Поки ми далеко не відійшли, я знайшов більш ранні фотографії свого селища. Воно називається Перша шахта. Ну, це не окреме селище, це такий район міста, який просто знаходиться навколо шахти номер 1. Взагалі у місті раніше було 4 шахти – перша, друга, третя і Росія. Остання після 2014 року стала Котляревською, але це не на честь видатного письменника, а на честь колишнього села, на місці якого розташована шахта. От такі види можна побачити в наших краях. Сподіваюсь, після перемоги Донеччина стане більш популярним регіоном для туризму, і багато хто приїде, щоб побачити захід сонця над горами Донбасу. А це вже інша сторона селища, звідки видно третю шахту і одноіменне поселення поряд. Тут знову терикони і поля, або ж степи, які оспівані у відомій пісні. Мабуть, не помилюсь, якщо скажу, що це досить типовий для Донбасу пейзаж. А оця залізниця веде в сторону Донецька. Десь приблизно в 30 кілометрах знаходиться Авдіївка. Наступного дня ми вирушили на північ області. Там нас цікавило одразу декілька міст – Слов'янськ, Святогірськ та ще одне місто, про яке я буду розповідати в наступній частині, тому підпишіться на канал, щоб не пропустити. Це місто було нам цікаве через події 2014 року. Ми хотіли подивитися, як воно взагалі виглядало через 8 років після окупації. На жаль, нормально підготуватися до подорожі не вийшло. Я перекопав дуже багато сайтів, щоб знайти хоч щось, що варто подивитися, але знайшов лише декілька локацій, які і так були відомими. Тому ми їхали лише на один день, не надто сподіваючись побачити там туристичне Ельдорадо. В самому Слов'янську вже почався звичний графік. Приїхали, заселилися і обідати. Про квартиру я розповідати цього разу не буду, бо це була дуже простенька квартира, та нам переночувати одну ніч було достатньо. Одразу біля будинку був шинок, дуже класний заклад зі смачною українською кухнею. А так як ми вже зголодніли на той момент, замовлення було максимальне – 2 борща, деруни та вареники. А ще у них були якісь свої настоянки, які ми, звісно, продегустували. Все замовлення нам вийшло у $12. Це за сьогоднішнім курсом, що дуже непогано. Це при тому, що заклад, судячи з усього, не найдешевший у місті. І, до речі, якщо вірити Google Maps, то заклад працює і сьогодні. Сподіваюсь, ми в нього ще колись потрапимо.
Після обіду ми вирушили на пошуки першої локації, яка знаходилась десь з іншої сторони залізничного вокзалу. Це були крейдяні терикони. Ці терикони знаходяться вже досить віддалено від самого міста та все ж знаходяться в межах міста. Якщо я все правильно зрозумів, десь в цих місцях у 2014 році були позиції ЗСУ, коли Слов'янськ був окупований. Одразу скажу, що я тут не впевнений, та в будь-якому випадку там вже про це нічого не нагадувало. Розповідати про цю локацію особливо нема чого, та нам таке цікаво. Там знаходилось якесь підприємство, яке щось робить з тієї крейди і, звісно, дуже класні пейзажі, що ми, власне, і фотографували. Тож, якщо вам цікаві такі краєвиди, то записуйте. Та вже після самої подорожі я роздивлявся карту і зрозумів, що з іншої сторони міста, десь кілометрах в 20 від центру в сторону Святогірська, є справжні крейдяні гори. І те, що ми побачили, це так, пробний варіант. Крейдяні гори – більш масштабна та видовищна локація, але якось вже іншим разом. Дорогою до териконів та назад ми проходили залізничний міст, і там ми теж зробили зупинку. Нічого особливого, та все одно в таких видах щось є. Сфотографували все, що змогли, і пішли шукати паровоз. Забігаючи наперед, коли я робив цей ролик, я знайшов десь там біля станції музей залізничного транспорту локомотивного депо Слов'янська. Шкода, що ми про нього тоді нічого не знали, хоча з нашою вдачею він був би зачинений. А так, паровоз. З пам'ятної таблички на паровозі ми дізналися, що на ньому працював якийсь Петро Кривонос. Хто це такий, я тоді гадки не мав, розбирався вже вдома, коли писав допис в свій блог. До речі, підпишіться на нього, посилання, як завжди, буде в описі під відео. Паровоз – це прямо оригінал, на якому в далекому 1935 році Петро Кривонос встановив новий рекорд швидкості для вантажного паровозу. Замість 23,5 км на годину, що було нормою для того часу, він провів цей паровоз ділянкою Слов'янськ-Лозова зі швидкістю 31,9 км на годину. Виходить, що це такий собі Стаханов від залізниці. А далі ми збагнули, що у нас тут лише один день і треба встигнути поїхати в сусіднє місто Святогірськ, бо там знаходиться одна з трьох українських лавр. Попри те, що я виріс на Донеччині, я вперше був в цих краях і мені дуже цікаво було відвідати цю локацію, бо до того я не тільки був у Київській, а й Почаївській лаврі, що на Тернопільщині. Тож їдемо на автостанцію і першою маршруткою вирушаємо до Святогірська.
Саме місто дуже невелике, до війни населення складало менше 5 тисяч мешканців. Та це не проблема, щоб місто було курортне. Я не обмовився, саме курортне. Поруч величезний національний парк Святі Гори, величезний ліс, річка Сіверський Донець. Навіть за той час, що ми там були, ми побачили декілька дуже солідних пансіонатів та готелів. В якому це стані сьогодні, важко сказати, та думаю, росіянці там багато шкоди завдали. Про це місто я теж сподіваюся в майбутньому зробити окремий повноцінний ролик. Ну і далі по локаціях. На територію самої лаври потрапити нам не вдалося, бо в шортах не можна. Тож ми подивилися на саму лавру з іншого берега. Це дуже відомий вигляд, який я ще в дитинстві бачив на якихось листівках або в газетах. Перейшли міст до лаври і повз вхід на саму територію ми пішли далі, на гору, яку ви бачите за самою лаврою. Підйом був дуже довгий і важкий, та воно було того варте. Про саму лавру можна розповідати дуже багато, бо в неї дуже довга та цікава історія. Та головне, що потрібно знати, це те, що сам монастир виник ще до часів монгольського нашестя. Так принаймні пишуть. Хоча вже дійсно як монастир на Святих Горах це місце згадується тільки на початку 16 сторіччя. Сам же статус лаври було надано тільки у 2004 році, і виходить, що це наймолодша з трьох лавр на території України. Вона, як і весь Святогірськ, сильно постраждали від окупантів у 2022 році, від рук тих, хто кричить, що вони за православ'я. Це все, що треба розуміти про русню і РПЦ. Піднявшись на гору, ми видихнули з полегшенням, не дарма йшли. Ми побачили дуже крутий дерев'яний скит. В ньому проживали монахи, і всередину нас, звісно, ніхто б не пустив. Та ми не намагалися, нам вистачило і того, що ми побачили. Скит було побудовано лише у 2009 році. До того на його місці вже був один скит, який було побудовано ще у 1912 році. Та за радянської влади його було зруйновано, а відновлено вже за часів незалежності. На жаль, сьогодні скит знову зруйновано. Ще у 22-му році, коли Святогірськ було звільнено, орки обстріляли скит з артилерії, а скит дерев'яний. За декілька годин від нього залишилось лише згарище. Навколо скиту були дуже мальовничі та спокійні пейзажі, які мені дещо нагадали стару заставку з Windows XP «Безтурботність». Ставте вподобайку, якщо пам'ятаєте її, а якщо не пам'ятаєте, пишіть в коментарі.
На зворотньому шляху ми могли звернути в інший бік і побачити меморіал жертвам Великої Вітчизняної війни, який був теж на цій горі, але ми вже розуміли, що треба повертатися до Слов'янська. Меморіал знаходиться одразу біля отого великого пам'ятника Артему, що ви бачите на вершині. Виглядає він дуже ефектно, але нас тоді цікавило, чого цей пам'ятник більшовику ще не прибрали. Якщо ви не знаєте, хто такий Артем, спробую коротко пояснити. Він був одним з тих, хто встановлював совєтську владу в Україні, був причетний до створення Донецько-Криворізької республіки, а також на честь нього і досі названа центральна вулиця Донецька. А колись вулиця на його честь була майже у всіх містах України. Не знесли його, бо це пам'ятка архітектури, а також він причетний до того, що в совєтські часи лавру не знищили. До Слов'янська ми вже поверталися на таксі, бо з'ясувалося, що остання маршрутка поїхала о 6 вечора. Скориставшись цією ситуацією, ми попросили водія відвести нас до слов'янського курорту. Славкурорт – це бальнеогрязевий курорт, до того ж один з найстаріших на території України. Він функціонує вже більше як 175 років. Тобто як курорт Слов'янськ відомий ще з 1832 року. Тоді штабний лікар Чугуївського військового шпиталю Яковлєв почав лікувати пацієнтів солоною водою і цілющими грязями озера Ріпне. А у 1907 році на міжнародній виставці в Бельгії лікувальні грязі курорту отримали вищу нагороду – Гран-прі. Така от швидка інформація вам. Незважаючи на те, що на вулиці вже був вечір, я все ж таки скористався моментом, щоб скупатися. Водичка була дуже комфортною. Кайф. І далі вирушаємо в центр міста на пошуки вечері. І знаєте, що ми знайшли для вечері? Кафе сирійської кухні. А чому б не спробувати, подумали ми і пішли туди. Ми, як не експерти у сирійській кухні, довго обирали, що замовити з сирійського. Ну, правда ж, не пельмені, які, до речі, там є. А сирійське вибрати не так вже й просто, бо ти й гадки не маєш, що то таке. Вирішили брати сет з гарячих закусок, щоб всього потроху. І туди входили фалафель, кебе, чізроли, самбусек зі шпинатом і куряча печінка в гранатовому соусі. І ви знаєте, нам сподобалось. На сьогодні, якщо вірити теж Google картам, заклад зачинений, але сподіваюся, що це тільки тимчасово. На третій день у нас був ранній підйом, щоб встигнути ще щось подивитися. Тому ми прогулялися ранковим містом, подивилися дві локації, які нас цікавили, а також побачили цілу низку іншого цікавого, на яке в нас, на жаль, не було вже часу. А почали ми з парку Шовковичний.
Цей парк – один з прикладів того, що в міста після 2014 року прийшли гроші, бо парк був повністю відреставрований і відкритий навесні 2020 року. З радянського там залишилось лише оглядове колесо. Цікаво, чому його залишили, а не прибрали? Може, ще не встигли? З історії парку можу розповісти, що він з'явився на початку 1840-х років. Тоді у місті, яке називалось Слов'янське, була висаджена плантація шовковиці, яку так і називали «Шовковичний казенний сад». У 1845 році сад було передано у володіння генерал-майору Пантюрину, який став першим керівником саду і зробив його улюбленим місцем туристів та містян. Проте так було недовго. Після відкриття слов'янського курорту популярність саду впала і наприкінці сторіччя він почав занепадати. Після приходу радянської влади парк отримав дуже креативну назву «Центральний парк культури та відпочинку імені Леніна». Але в народі він так і залишався Шовковичний. Історична назва втратила свою актуальність десь на початку 50-х років, коли була проведена нова реконструкція, яка хоч і осучаснила парк кінотеатром та парком атракціонів, проте були знищені всі шовковичні дерева. Остання реконструкція почалась у 2016 році, і от ви бачите її результат. Остання локація, яку ми встигли подивитися вже дорогою до автовокзалу, були якісь руїни. Ми їх примітили ще в перший день, коли тільки приїхали, тому вирішили роздивитися ближче. Нашу увагу привернула якась напівзруйнована будівля, на якій була назва з цегли «Акціонерне общество Дзевульські і Лянге». Завдяки цій назві я вже потім знайшов, що це за будівля. Це була контора керамічного підприємства, власниками якого ще в часи імперії були Ян Дзевульський та брати Юзеф і Владислав Лянге. До Слов'янська в них вже було одне підприємство на території сучасної Польщі, і воно, до речі, існує і сьогодні. Завод у Слов'янську було відкрито у 1901 році, і він одразу став успішним виробництвом, виробляючи плитку для підлоги. Сьогодні ту саму плитку ще тих років можна зустріти десь в третині історичних будівель міста. Завод проіснував до 1998 року, коли через банкрутство був ліквідований, а сама будівля з 99-го року є пам'яткою архітектури, та, на жаль, вона і досі у занедбаному стані. Який висновок я можу зробити? Слов'янськ та Святогірськ варто відвідати. Не зараз, а вже після війни. Це досить цікаві міста, для яких півтора дні дуже мало, щоб все подивитися. Та через брак нормальної інформації, що там робити, важко планувати подорож та адекватно розраховувати час. На один Святогірськ, за моїми прикидками, треба дні два мінімум, ще Слов'янськ дні два або може й три, і от виходить невеличка відпустка.
Головне, що я забув на початку сказати, що Слов'янськ, що Святогірськ – це не Донбас, це Слобожанщина. Раніше ці два міста відносилися до Харківської губернії, тому вони дуже відрізняються від Донбасу. В цьому відео я не буду робити бонусну частину з локаціями, які треба подивитися, бо хто зна, що з ними буде в майбутньому. Та навіть так, сподіваюсь, мені вдалося вас зацікавити в майбутньому відвідати ці місця. На цьому перша частина подорожі закінчилась, а ми вирушили ще на півдня до Бахмута. Про те, що ми там робили, я розкажу вже в наступній частині, тому підпишіться, щоб не пропустити.